По-перше, народилася нова історична школа. Стільки молодих цікавих істориків націєцентричного способу мислення, що знищити їх просто неможливо. Сприймайте це як тимчасові перешкоди, які треба подолати. І пам'ятайте, що навчання – це щоденна робота над собою і це пошук. Я своїм студентам кажу не тільки так, от прошу законспектувати ту статтю, я вас прошу, так? А ви мене попросіть, щоб я законспектувала вашу. Ви приносите мені на практичне заняття той матеріал класний, який ви знайшли, вам це сподобалося, а я вам принесла свій матеріал. Двобічний рух. Ми підживити маємо один одного, тому найся западуть зі своїми вилученнями, їм то не поможе. Бо українець завжди, казав Іван Франко, правда – це визволителька людства. І хоч яка це таблетка правди гірка, вона обов'язково буде втілена в життя. Це від страху перед нашою історичною правдою вони таке роблять. Розумієте?
Шановні колеги, час неупинний. Останнє запитання, будь ласка.
Ось, будь ласка. Можна цю сторону?
Прошу, ну, наша студентка Марина.
Так, вітаю вас. Марина, третій курс. Мені цікаво, що робити з українцями, які розмовляють українською, палко її люблять, але тікають за кордон. Дякую.
Та я нічого з ними не збираюся робити. Ну, я маю в своєму середовищі також таких друзів, які дуже люблять Україну, люблять українську мову. Це не просто друг, це ж навіть кохання в моєму житті таке було, глибоке і серйозне. І коли ця людина мене переманювала там до якоїсь Америки, я йому казала, та їдь ти під три чорти, щоб я тебе не бачила тут більше, але я тобі даю в дорогу одну грубу книжку. Це реально, ось така була груба книжка. Тільки чорна, дизайн просто приголомшує. І там писало на тій книжці «Листя землі, Володимир Дрозд». Як ти будеш в тій довбаній Америці читати цю книжку, і вона буде видушувати з тебе сльози, ти ще не вмер. А як тобі буде байдуже до цього тексту, то мий посуд в кафе «Веселка» в Нью-Йорку. А я буду тут будувати свою країну.
Шановні колеги, з вашого дозволу подякуємо пані Ірині Фаріон за те, що знайшла можливість у своєму щільному графіку, не як депутат, а як доцент Львівської політехніки, приїхати до нас, виступити із такими цікавими міркуваннями, за цією креативністю. Думаю, пані Ірино, що це надихнуло, напевно, і наших студентів на щось подібне, і, можливо, народиться ще із цього щось. А зараз хлопці тут в черзі.
Інфаркт на парі.